А треба в окулярах бути, да?
Не обов'язково, можеш їх зняти, якщо тобі не сподобається.
Отак. Всім привіт. У мене якась галюцинація на обличчі. Всім до побачення.
<laughs>
Дім, а чого? Я сам? Що?
А я в кадрі їх надіну.
Кажи, кого ти надінеш? А ти вже в кадрі.
Окулярі.
Діма, привітайся з людьми, скажи привіт всім.
А, ми вже поїхали?
Ми вже поїхали.
Всім добрий день, добрий вечір і доброго ранку.
Або вечір. Привіт всім. Ми сьогодні з Дімою тут сидимо, спілкуємося, ви будете сидіти і нас слухати. Бо спілкуватись ми будемо про те, про що всім близько. Що всім близько? Свята, Новий рік, подарунки. Правильно, Діма?
Різдво також.
Різдво. О, абсолютно. У нас тут є трошки подаруночки.
Святий Миколай трохи вже, але ще добіжить. Він
Спробуй цукерку, Діма.
там без подвохів.
<laughs>
Диви, я просто одну побачив, я її зразу не буду витягувати. Ну, я вже чувствую, що це чупа-чупс.
Відчуваю, відчуваю, Діма.
<laughs> А опа, фрутіні!
От такі. Діма, розкажи мені, будь ласка, ти написав Санта-Клаусу, Святому Миколаю, кому б ти написав якийсь лист з побажаннями подарунків на цей Новий рік?
<laughs> Фрутіні для веганів, так. Ні, я нікого цього не робив. Ти знаєш, один раз я в дитинстві це зробив, і <laughs> мені подарували замість того, що я хотів, баночку Кока-Коли. <laughs> Це було у 8 років, я такий, ну, по-любому існує.
Може, ти щось напишеш, може, ти там в гримерці залишиш, може, хтось знайде якийсь Санта і щось тобі подарує.
Слухай, я подумаю, я прислухаюсь до твоїх побажань. А тобі не здається дивним, що ми наче трошки зробили більш святковішу виставу «Романтика» зараз з тобою, ні?
Мені здається, що ми зараз з тобою ніби з вистави «Романтика» прийшли в виставу «Котигорошка» і слухаємо їхній саундтрек, знаєш?
От. Ну, скажімо, це вистава «Романтика», з якою щось не так.
Монтаж. Всім привіт.
Так, давай, давай.
Дімуля, а давай розпакуємо наші подарунки. Тобі жовтень, ну ти вже звідти дістав цукерку, але можеш все одно обрати, яку.
О, це з подарунку! Ти дістав зі свого подарунку і віддав мені?
Так, я віддав тобі.
Ну, а я такі глупості робити не буду. Я просто відкрию свій подарунок.
<laughs> Давай.
Ну, знаєш, тут кожен сам за себе. У мене є, значить, паличка, цукерочка.
А це воно рветься? Воно рветься.
Слухай, просто я думаю, що якщо я покажу тобі, що у мене, то ти захочеш все мати.
Хо-хо-хо-хо-хо. Дивись. Дивись. Хоба.
Ну, Я називаю цей подарунок дефіцит калорій. Коли ти готуєшся до літа, щоб зігнати вагу, от саме це тобі і допоможе. Але на свята це просто найкраще, що може бути, це закинути з калоріями, ще й смачненькими.
У відсутності зйомок і життя акторського.
Дуже дякуємо. Абсолютної відсутності.
Так, Дмитро став нутриціологом і підбирає спортпіт для спортсменів. Ми зробили малому таку штуку. Ми вночі прикрасили ялинку. Він коли лягав спати, нічого не було. Ми прикрасили ялинку, поклали подарунки і зробили сліди, нібито Святий Миколай прийшов з вікна, пішов до ялинки і залишив йому подарунки.
Угу.
Малий на ранок прокидається і такий, так от, стоїть, дивиться на ці сліди і каже: а чо в цю сторону є сліди? А назад нема. Йому 4 роки. А потім бере, ми йому кажемо, ну він, мабуть, так, і полетів. А він, да, і бере такий отак от пальцем на сліди. Це не сніг, це соль. І ми такі, мені, синок, не можна чіпати. Не можна чіпати чарівний сніг, бо ти станеш, перетворишся на лід, ми йому сказали.
Да.
Так, дивись, я хочу, у нас тут є завдання або питання. Я дістаю для тебе штучечку і озвучую. А ти для мене. Я перший.
Давай.
Знаєш чому? Бо я перший. Опа. Дивись. О, Діма, яке у тебе було найнеочікуваніше святкування Нового року? Ти очікував щось, а воно раз і не так.
Ну, для мене Новий рік <clears throat> – це завжди сімейне свято. Коли мені було років 20, здається, я потрапив в лікарню перед Новим роком з апендицитом. І Новий рік я святкував потім вдома, сидячи на кухні, тупо з бананом. <laughs> Бо мені не можна було більше нічого їсти.
Пробач.
От це було, ну чесно, це було для мене не те, щоб неочікувано, <laughs> але дуже-дуже боляче.
Неочікувано. Пробач. Мені дуже шкода. Мені правда, дуже шкода, що у тебе був такий досвід.
От. Тобто навіть лімонада, ні, не можна було.
Коли всі твої однолітки, 20-річні, гуділи, свистіли, запускали феєрверки.
А я свистів в банан просто в цей момент.
<laughs> Да, можеш тепер для мене взяти запитаннячко?
Ну, звісно, можу. Так, друже. Хо-хо!
<laughs> Яка казка в тебе асоціюється з дитинством і чому?
Ну, Гаррі Поттер — це ж казка? Ну так, да, це казка.
Ну, можна сказати, так.
І на Новий рік, і не на Новий рік зачитував його просто тоді мінімум. Я прочитав кожну з них по 10 разів, і воно завжди створює якийсь магічний святковий теж <laughs> настрій. Да, Діма, так воно все і було. От. І мені завжди хотілося бути чарівником, щоб раз і щось змінилось. От зараз я теж так хочу, щоб раз і щось змінилось. Все одно впливає на мене Гаррі Поттер.
Так, давай наступне питання.
О, дивись. Це питання краще, знаєш що? Знаєш що?
Що?
Краще мені задавати. Але я вже його поставлю тобі, а якщо що, ми поміняємося місцями. Чи є таке, що зараз, коли даруєш дитині, ну, може не дитині, може комусь просто даруєш подарунок, ти думаєш, що от би мені таке в дитинстві подарували?
Ага. Так, так.
Що, давай, що ти даруєш?
Мене мій найкращий друг, мій кум Фелікс Аброскін, коли у нього народилась дитина, чарівний Філіпчик, я подумав, що я як хрещений його, я подумав, що я маю йому подарувати все те, чого я не отримав сам в дитинстві. От.
Тобто нічого.
Тобто <laughs> нічого. Що я дарував? Я подарував, по-перше, такого мішку, який вміє розмовляти, співати, але нещодавно я побачив в будинку іграшок великого мішку, який просто, ну, він, мабуть, з іскусственним інтелектом. Він співає, ходить, кушає, він коштує до багато <laughs> грошей. От, але... Добре, давай я питання тобі поставлю. Які цукерки
Які цукерки?
в подарунковому наборі були несмачні, а які найсмачніші? От буває таке, що ти відкриваєш цей бокс з цукерками і чекаєш, що там буде просто такий іменно гастрономічний розрив, і тут ти бачиш ці рачки і сосательні конфети, леденці, які просто псують твої зуби, а тобі хочеться, от як ця цукерка, більше шоколаду, Монблан, Монблан. Я вже сказав, да? Рачки. От ми сходимо з цим, коли навіть вафлі, не треба класти вафлі, вони просто займають місце. Ні-ні, це лише друге.
Бліц запитання, тут три одразу.
Вау, вау, вау! У-ху-ху! Бліц, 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 бліц!
Ти папа.
Що краще, крабовий чи олів'є?
Олів'є.
Справжня ялинка чи штучна?
Штучна.
Реальна любов чи один вдома?
Це фільми чи стан душі?
Оце фільми.
Ну, знаєш, от першого числа,
Це бліц!
тобто з 31-го на 1-го це реальна любов, а далі один вдома, бо, <laughs> пожалуйста, дайте трошечки відпочити.
Все, ти молодець.
Наступне запитання я відкриваю.
Тобто таки, у людей буде срезка, чому, і ми постійно ржемо.
Окей. Як виглядав твій новорічний список бажань у дитинстві і що змінилося з роками? В тебе був?
З руками? У мене з'явилися руки з руками.
Да, в тебе був список бажань?
Що змінилося з руками?
Ну, ти реально писав список бажань і ти сподівався, що ти це будеш мати?
Я писав, я завжди пишу. Ти знаєш, я завжди все маю. От я забажав тебе на той Новий рік, і ось маю.
Ну, він мав на увазі, що ми будемо грати у виставах разом.
Саме так.
Добре, тягни, тягни, друже.
Так я ж не відповів, гля, який.
А, список.
М'яч футбольний дуже хотів, мені було років 7. І оце я запам'ятав цей подарунок от на все життя. У мене була коробка, мені було дуже сумно, бо коли я побачив цю коробку, бо я бажав м'яча футбольного, а там квадратна коробка.
Угу.
Я думаю, як м'яч буде в квадратній коробці? Мені було 7 років. Ну, тобто я розумів тихо. Я розумів, що м'яча там, скоріш за все, немає. І я так сумно відковирював ту коробку, знімав цей папір, я відкриваю, і там нема м'яча. Там отак от повна коробка цукерок. І я починаю так гризти ці цукерки, а там м'яч під цукерками. Боже, який я був щасливий. Є певні речі, які у мене як мрії. Я завжди от кожного року їм папер горілий на Новий рік. Розумієш? Я думаю, на що я це роблю з року в рік? Один раз в житті я того не зробив.
Папер.
Це було в 21-му році. І бачите, що? Один раз в житті не зробив. Реально не зробив. У мене було так все класно, думаю, боже, так все класно. Я навіть не буду тут загадувати, воно нічого. І воно як пішло все шкереберть. А потім, от минулого року, я знову написав, знову написав.
Папер. Ну.
На папері.
На папері.
На папері. Я щось не так сказав, так? В цьому році. От єдине, що одне величезне бажання не здійснилося, як я думаю, що всі загадували, всі жерли той горілий папір, але... Завдання. Така буде перебівка, дивіться, між усіма лориками. Лориками.
Так, все. А тепер вернемося.
А що ж паніка зігує?
Що це? Завдання?
Давай ще раз. Вибач.
Що? <clears throat> Так, завдання, Діма. Заспівай пісню, яка в тебе асоціюється з різдвяно-новорічними святами. Та-дам, па-пам, па-пам, пум-пам.
Англійською. Last Christmas, my heart,
<laughs> I give you my heart, 'cause
very
next day I'll give it away.
I give you away. Ми вільна країна.
Три текст?
Давай я тобі ставлю останнє питання. Може, це буде теж завдання.
Ну, тобі не так не подфартить, як мені.
Та... Ну, знаєш, я танці з зірками не вигравав, навіть не брав участі, тому це лише твій хрест.
Я всю вдачу туди вклав, щоб достати тобі завдання.
За те, да, бліц. За те, що було вдень і вночі, Артуре.
Та-та-та-та-та-та-та.
Бліц.
Да.
Ліпити снігову бабу чи робити янголятко на снігу?
Бабу.
Чекай, ну, <laughs> снігову, я просто не розумію.
Ліпити.
Добре. Кого?
Бабу.
Да йомо, снігову бабу, да?
Ліпити.
Як з тобою цікаво. Зустрічати Новий рік вдома чи в гостях?
Вдома.
Вміти переміщувати гори чи змушувати воду розступатися?
Воду розступатися.
Розступатися. Добре, дякую. Я...
Я ще хочу, давай ще, да, візьми щось.
Можна?
Візьми, візьми, я хочу.
Ну, тобто ти думаєш, що зараз там буде бліц, так?
Мені нравится. Да.
А поки що танцюй під Котигорошка. Зараз ми з тобою закінчимо і підемо дивитися на репетицію.
Коту горошку. Котику сіренький.
І так.
Який жах.
Бліц.
Бліц!
Новий рік чи Різдво?
Різдво.
Ауді чи Мерседес?
Ауді. Ти що гониш?
Звичайно, там просто питання. Я зараз придумаю на ходу три питання, щоб тобі було веселіше. Добре, питання. Уявімо, що ти можеш перевтілюватись з людини в ялинкову іграшку і назад. Назад не варто. Ким би <laughs> ти був? Ким би ти був? Якою іграшкою ти був?
Я би був. Я просто не знаю. Я був би Санта-Клаусом іграшковим.
Окей, от подивись на ці іграшки позаду тебе, якою іграшкою ти був?
Хо-хо-хо-хо-хо.
Якою б я був тут іграшкою, яку б мені обрав?
Я бантиком би був.
Вони такі всі бантиком. Добре. А яким саме бантиком з цих бантиків ти був би?
Оцим.
Добре, дякую. А я б сніжком, бо сніжок іграшковий, і він один.
Та сніжком, да.
Все.
Отаке, друзі, отаке.
А, стоп, стоп, стоп.
А ми підемо зараз їсти цукерочки.
А ми підемо зараз на репетицію з тобою.
Яку репетицію?
А на репетицію вистави, з якою щось не так. А підемо порепетируємо.
Давай, давай порепетируємо, щоб ми зіграли з тобою, коли не скажемо коли, але нарешті
Щоб ми зіграли. А ми будемо постійно грати, по декілька разів на місяць. Ви, головне, приходьте.
зіграємо з тобою разом.
Приходьте на виставу з цією виставою щось не так, щоб...
Або з романтикою щось не так, приходьте на романтику, теж там ще квиточки лишилися.
Друзі, ми дуже раді, що ви пробули з нами цей невеличкий час, що ви з нами поспілкувалися і пригадали свої моменти з дитинства, і моменти, які асоціюються у вас із різдвяним, новорічним настроєм і взагалі зі святами. Ми з ними підемо репетирувати, а ви приходьте, будь ласка, до нас на виставу з цією виставою щось не так. Ми вас чекаємо постійно і будемо раді вас бачити.
Мені навіть не хочеться знімати ці окуляри, я в них себе відчуваю більш впевненіше. Також хочемо подякувати нашим захисникам. Завдяки вам ми маємо змогу мати цей новорічний настрій. Бажаємо всій Україні перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Перемога за нами!